Зліва ми бачимо зараз університет імені Івана Франка. Справа сам Іван Франко, он його статуя, я можу навіть приїхати. От. А поза Франком парк Костюшко. Дуже затишна місцевість, тут завжди багато молоді і всім весело, позитивно і травичка. О, до речі, починається невеличкий дощ. Ну, у Львові така погода за день, дощ, сонце, і це нормально, тому звикайте і будьте готові до того, що буде так. О, ну до речі, оце приклад. Знову таки, що не повсюди у Львові бордю... Ой, зроблені пониження. Але ми покажемо вам, тому що загалом, порівняно з Києвом, у Львові набагато краще все. Тут здебільшого можна повсюди перейти дорогу. Хоча трапляються такі випадки, як я говорив. А ось тут уже, якщо ти знімаєш, то тут уже нормально зроблене пониження, спуск і підйом. Ну я ти зізвонився з ними. Опа. Тоді, я вже, мабуть, не заходити, ми там так зазвичай сфоткаємо, це повсюди є. Але ми дуже голодні, і наш оператор Віталій зараз піде замовить нам чогось поїсти.
Я відео знімаю.
Якщо будете проходити повз бігбургер, то замовляти
Чізбургер, а не біг.
чізбургер чи маленький бургер, але не бігбургер, тому що я не знаю, як це їсти. Дуже оригінальне рішення, такий перехід. Він і лежачий поліцейський, разом з тим пониження зроблене. Ну, люди, коротше, можуть на одному рівні переходити тротуари, не треба спускатись, підніматись. А автомобілі вже піднімаються, спускаються, їм вже легше. А от, до речі, з іншої сторони, на розі, статуя Свободи львівська сидяча. От зліва у нас пам'ятник жертв Голодомору і Шевченка. Зараз ми знаходимося на проспекті Свободи. Свободи, правильно? <laughs> Оператор помахав так. Там поза там опера, театр опери і балету національний. А далі там є пам'ятник Міцкевичу. А ще тут каштанів багато, каштанів, бачите, он позаду. Прям як в Києві. Це тільки завдяки тому, що вони зараз цвітуть, я про це дізнався. І багато львів'ян про це теж дізналися. А так їх начебто і немає тут.
А тут от не доробили, але є по боках переходи зручні пониження. Це буквально з зим, зими. Взимку тут, отут, на цьому місці ще були бордюри. Ми по колу, я так зрозумів, катаємося, бо перехід зручний отам, а отам. Все майже як в Запоріжжі, тільки в мене є моторчик. <laughs> Да, да.
Нова селфі-палка. Тільки відео.